І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Грант на UDES 15 Alt 5. Карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так. Ну, це в нас, я не знаю, є тут гідропневматична підвіска чи ні, які тут переваги, які недоліки. Ну, давайте будемо дивитися, будемо вже. Так, напевне, є облоговий режим. Бачите, є такий значок про облоговий режим. І отже, є тут гідропневматична підвіска. Ну, як вам сказати, на СТшках вона допомагає, ну, десь, можливо, і допомагає. <laughs> Але ну те, що картонний картон, це точно. Отже, треба грати от як на низьких рівнях. Під'їхав на якусь позішн, приховав свій корпус повністю разом з баштою, стрільнув, от як зараз грає наш герой, бачимо, що кормою навіть став. І пострілюєш. Давайте подивимося, що у нас по нашим снарядам. У нас заряджені, я так розумію, що це поліпшені, так? Так, у нас на восьмому рівні у нас звичайні снаряди 217 пробиття, а поліпшені 253. Отже, тут недолік трішки є у нас у гарматі. Ну, заряджати на таких танках, на СТшках, тим паче, заряджати поліпшені снаряди. Ну, добре, ми тут об'ємося з такими башеними танками, то треба, в принципі, їх якось пробивати. Хоча, бачимо, це не дуже виходить поки що. <laughs> Така пристрілка йде. Там позашкірювались, побачили ці імбо-позішени вже. Навіть гравець UA показував ці імбо-позішени. А почекайте, від кого танк? А, артилерія, не танканув, це артилерія стріляє. Ну, артилерія, для артилерії це точно м'яка ціль. І бачимо, артилерія так нахлопушує наших братішів, які поїхали. Наш братіш на цей момент контракаро 56 чомусь поїхав так на глючу, прямо на простріли. Ну, не витримав. Він тут намагався навіть нашого героя трішки витіснити з цієї імбо позішн. Не витримав, треба було трішки йому почекати. Бо попереду багато танків. Бачимо, що у нас далі по перекатці. У нас біля містка багато танків суперників зібралося і по першій та другій лінії там зараз буде зарубіщенське зарубіжжя. Ну а тут потихеньку-потихеньку вихлопушуються ці з імбо позішн своїх. Ну треба вже когось вже пробивати. Є, пробиваємо, чудово. <laughs> 1126 настріляно. Перезарядка, в принципі, комфортна. Швидкість снаряда комфортна, тому що це під калібр. Шкода від пострілу 360, це чудова шкода від пострілу. Отже, який недолік? Мені здається, все ж таки, хоч і під калібри, то не дуже велике пробиття. А перевага в тому, що в нас альфіще чудове, правда? 5-2 рахунок в нашу користь.
Отже, по першій та другій лінії там все чудово у наших братішів поки що. Тут далі просування не буде, треба повертатися. Ну, дійсно, наш герой думає, ну що, поїхати вперед, це просто зразу ж програти цю битву. Поїдемо, спробуємо вже там, де наші прориваються. Тут на глючу вже бачимо, під'їжджає тяж під наш рейс. Теж зайняти імбо позішн та його прихлопушити. Буде для нього неочікуванчик. Хоча він, я думаю, що якщо він поїхав так по центру на два танки, то неочікуванчиків для нього там не повинно бути. <laughs> Він розумів, куди він поїхав. 5-5 рахунок. Просадка по ХП вже в нашої команди. Тут по містку теж була перестрілка СТРВ 103-0 і Говіка. Вони, по-моєму, там майже всіх, там лише один чопер залишився за містком. Отже, він вже через місток поїхав вперед. А цей контрадісіус в наглючу все ж таки виїжджає. Жорстоко нахлопушується. <laughs> Ще й критується. Невірний план на бій. Взагалі, до речі, нашого героя не бачу. Ну, це такі, от для мене оце такі шведські стежки. Ну, я не знаю. Я, чесно кажучи, я їх не дуже розумію. Це як один із підписників колись, як вийшли колісні танки британські, він сказав, а навіщо вони? Хоча потім вже й показали, навіщо вони, бо на них дійсно можна нагинати. Ну, це треба мати якесь неймовірне скіліще, <laughs> щоб на них нагинати. Щоб на глюш Чарфутурчик приїхав. Чарфутурчик це так, це точно вже найнебезпечніший суперник, треба на нього буде звернути увагу. І поїхав по своїм справам. Чудово. Бачите, я казав, що у нас по першій та другій лінії все буде чудово, а у нас там взагалі зараз не все чудово. Ми там всі танки повтрачали. Чарфутурчик на глюку по-любому треба прихлопушувати. Він там закружлює нашого тигра Мауса. Почекай, братіш, тримайся. Хоч тебе барабан, а ми тебе поки де перестрілюємо. Чудово, перший ворог знищений. 3117 настріляно. 1558 за розвідданими. Дуже обережно, якісно, грамотно грає, а це знову приїхав. <laughs> Він так і хоче, щоб наш герой його прихлопушив. Головне, щоб зараз артилерія сюди не стріляла. Ну вже до побачення. Ах! Під калібром не пробив зверху вниз. І ось вони, наші гідропневматичні підвіски, так як працюють, що ти можеш непогано так від КВН відігравати. Без єдиної пошкрябани, я дуже здивований. Ну ніхто, в принципі, і не стріляв по нашому, окрім артилерії, то воно не влучило. 3463 вже настріляв.
Вже випучивши очі, їдуть по одному. Їдьте, їдьте, їдьте по одному. На Тигермауса вони там всі заагрилися. Ми їх, поки вони їдуть, зверху вниз прихлопушимо. Оце дійсно. Оце тепер я зрозумів, от в чому перевага. Це хіба що в ось таких моментах. По кумполу. Залишив 72 хп. Ну тут вже пробив. Я думав, без єдиної пошкрябини буде зіграно. Артилерія наша агресивно поїхала. <laughs> Проти Рембо. <laughs> Чудово, вихлопушить його. Так, обережно попереду ще хтось, не треба втрачати ХП, бо у нас рахунок такий слизький. Бачив, було 10-10, вже 12-10 не в нашу користь. Просадка по ХП майже 2000. Ну, що порекомендувати? Вже по самому льодовику там точно нікого немає. Можливо, з кимось добре, об'єдналися там. Наша ПТшка і Тигермаус об'єдналися. Теж Тигермаус, герой битви, на нього всі випучивши очі лізли. І будуть вони просуватися по першій та другій лінії, а Тигермаус може навіть і десь там по центру просуватися потихеньку. А ми вже поїдемо. Критований двигун, все, поремонтував. А ми вже поїдемо на базу суперників. Там залишилось дві артилерії, бо всі танки ми бачимо, що по центру зібралися. Помстимося артилерії за підступні постріли. <laughs> Так. І тут ми багато спочатку бою братічів повтрачали. Чомусь вони так поперлися вперед, що це був невірний план на бій. Бо повернулися в деф... А чого у вас перевага? Чого ви повернулися в дефовський деф? Не дуже зрозуміло. Вони шотні всі чи що? Так, мінус 2000 в нас просадка по ХП. Добре, поїхали. Вже там розберемося. Ось вона де артилерія. Бачили трасер. Це наші вороги повинні бути по-любому. Перший. До побачення. Чи не до побачення. З хвилин до завершення бою. У нас наша команда в меншості, але ну, у них перевага хіба що по артилерії. Зараз ми цю перевагу знівелюємо. Так, знову ж. З КВНами все чудово. Два вороги знищено. 4486 настріляно, 1558 за розвідданими. Побачили ми Turtle 1. Поїхав, буде битися там з Маусом. СТРВ зараз б'ється з Чопером та Емілем, поки наш герой тут знешкоджує артилерію.
Ну, треба, напевне, щоб на гірку заїхати, чи що. Ну, чи знітилися суперники, правда? Вони довго... А, Еміль поїхав навколо. Це було підступно. Дуель на дуель. Із щопером, з тяжем. <laughs> Хто кого перестріляє? Ми ще можемо один постріл на себе взяти. Він не пробиває, чудово. От бачите, ну от картонний картон, а десь от танкує, через гуслю танканув. До побачення. 4 вороги знищено. Тигр Маус 3 знищив. Теж такий братішний братіш нам допомагав. О, Еміля другого. Дуже багато ХП, та й в нього ж барабан не забуваємо. Братіш, тримайся, тримайся, братіш. Летимо на всіх парах. По пересічній місцевості також я ж так оцінюю танки. По пересічній місцевості непогано, він 55 км на годину їде. Ну і так, бачимо, якби він всіх тут хотів перестріляти, то у нас боєзапасу б не вистачило. Все, братіш. Витримав ти. <laughs> Він братішний братіш буде. І вогонь. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.